Вітаю, друзі! Росія продовжує кошмарити українську інфраструктуру дронами камікадзе «Шахед». Тільки останні збиті безпілотники показали, що вони вдосконалені в сторону нанесення більшої шкоди. Для цього на передню частину дрону, яка і містить вибуховий заряд, додатково встановлено навколо боєголовки сотні сталевих кульок, які при вибусі мають розлітатися у всі боки та вражати апаратуру, людей, обладнання. Тобто додано шрапнель як додатковий вражаючий фактор. Але це не все. Виявлені також кілька окремих зарядів, окрім сталевих кульок, які кумулюють додаткові вибухові струмені. Все це має на меті наносити більшу шкоду критичній інфраструктурі України, зокрема великим трансформаторним станціям чи електростанціям та іншим об'єктам. Шахеди наш народ назвав літаючими балалайками, але вони іранські, московити, мешканці боліт їх лише перейменували на Герань-два. Але балалаєчники до таких технологій не дотямкали. Тож слава нашим бригадам Пе Пе О, які знищують понад вісімдесят відсотків цих балалайок. І як би вони їх не запускали, скільки та звідки, все одно ми переможемо. Україна переможе. І перемога буде за нами. Слава Україні!